Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте.
Ми всі одна сім'я, ми всі одна родина, мільйони різних "я", а разом Україна.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля.
Україна соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, солов'їна моя сторона.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один нарід.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить. Дві сторони України, та Україна в нас одна, а ми сини її і дочки, неначе в морі кораблі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за стільки літ нас не здолали, а тут же вистоїмо знов.
День Соборності відзначить український весь народ. Кожний українець нехай щастя в цей день собі знайде. Світ панує, нехай в Україні ніколи не буде війни.
Дружно станем пліч-о-пліч проти горя і біди, будем в злагоді і мирі щастя берегти.
Соборності та злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Я співаю про тебе, країно моя, де хлібами духмяними вкриті поля. І про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна українська земля.
Живи, живи, Україно, живи для краси, для сили і правди.
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в пшеничному полі.
До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі.
Довкола стоять твої вірні сини з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, жити умерти з тобою.
І прапори рідні в кривавих боях ніколи, ніколи не вкрити ганьбою.
Соборність – це
мрії та реальність,
захист та надія,
традиції та майбутнє,
зцілення та вдячність, мудрість та креативність,
праця та результат,
мистецтво та боротьба, родина як опора.
Днем Соборності! Сильні лише разом, сильні, коли єдині. Батька і до сина слави моєї. Біда нас не зламала, батька і до сина вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ.